Вітаю, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам! Коротко про стан справ у нашому місті. Хотів би прозвітувати, тому що відбулася позачергова сесія і чергова, на які ще додатково виділено 96 мільйонів на підтримку Збройних сил України, на забезпечення родин загиблих виплати, ну і різного роду допомога виключно на нашу українську перемогу. Значить, і після цієї сесії сума допомоги на оборону нашої країни вже фактично доходить до мільярда гривень у місті Черкаси. Ця сума десь вона еквівалентна допомозі таких міст, як Львів. Ну, тільки Львів у нас, ви знаєте, що він в 2,5 рази фактично більший. Так що місто Черкаси є одним із лідерів перерахунку коштів на допомогу Збройним силам України, на допомогу підрозділам Служби безпеки України, які є на передовій, на допомогу підрозділам Національної поліції, підрозділам ДСНС, які наближають нашу українську перемогу. Значить, в цьому році, зокрема, вже близько 380 мільйонів 293 гривні. В цьому році виділено, ну, з урахуванням попереднього року, то близько мільярда. Комунальні служби працюють, ви знаєте, в штатному режимі. Можна сказати, що місто живе, місто робить все можливе для перемоги.